Скажімо, в 17-му році, ну, це такий є проєкт «Персональні структури Венеції» в паралельній програмі Венеційської бієнале. Якось мене туди запросили, і знайшлося люди, які допомогли мені фінансово це все там показати. І вони запросили мене з тим проєктом, який я зробив вже досить давно, у 2009 році. Це такий проєкт, який називався «МІГРУЮЧА душа» або «М-психе». І він полягав в тому, що я робив маски відомих художників, які вплинули колись на мене, на мою творчість, на мій розвиток, на мій шлях, особисте сприйняття розуміння мистецтва. І ці маски, у цих масках я потім фотографував івано-франківських художників, яких, в принципі, я знав це коло, які цікаві, які мені здавалися адекватними до того головного героя, так би мовити. Але йдеться про те, що основна суть цього проєкту, що ми постійно приміряємо чужі маски, поки ми не стаємо самим собою. Ну, і суть в тому, що <laughs> якби, треба це пройти, щоб знайти себе. Ну, там багато, це треба читати, цей проєкт, от, наприклад, це Дюшан. Якщо тут подивитися, він їде з шахматною дошкою на велосипеді і це. Просто маски, от вони виглядали в такій формі, як позаду, там Ворхола, а вже художники одягали їх. І цей проект був гарно там в Італії сприйнятий, в Венеції, в паралельній програмі Бієнале. Тут ще раз Дюшан, просто різні варіанти.
А як воно експонувалося?
Це Ван Гог.
Ви маски, ви
Маски висіли на стіні, а ну, над ними було б цілий ряд так фотографій. Вони є у мене зроблені на пластику, ну, якби якісно так це все подано. Це такі пробні роботи, я вам просто показую. Оце цього персонажа ви були щойно у нього в майстерні. Це Казімір Малевич, <laughs> водночас Мирослав Яремак в ролі Малевича. В масці Малевича. <clears throat> Це у нас був Архипенко. Ну, з цим персонажем ви також розмовляли. Це Пікассо Свіжинський в ролі Пікассо. <laughs> Такі якби штуки були. Ну так, це їх 7 масок і 7 таких робіт. Я вам показав.